Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам історію про троянду. Троянда – це квітка, яка відома в міфології Греції, Східної, ісламської, японської, китайської, європейської. Кому що вайбує. Мені дуже подобається легенда, що троянда вийшла з піни морської разом з богинею Афродитою. І коли боги Олімпу побачили красуню Афродіту, яка отвічена трояндами, які були створені бурульками пін, вони були в такому захваті, що наділили троянду земним життям і подарували їй аромат неперевершений. Але серед богів були заздрісники, і вони своєю заздрістю зробили троянду не Божою квіткою, а земною, яка має свій плин життя. Тому ми з вами милуємося саме тут, на землі, в червні, кожен в своєму місті, неймовірними трояндами, які випромінюють свій чуттєвий, неповторний аромат. Але життя квітки швидкоплинне. Чернівці – місто троянд, яскравих, різнобарвних, неймовірних. І цей чарівний букетик троянд я купила однієї жіночки, яка на рощі має своє місце. І ця колекційна троянда мене тішить вже на перший день. Бутони розпускаються, пелюстки не осипаються, і букет стає ще більш прекрасним. Мені захотілося цю троянду поставити в тон ніжно-рожевого з градієнтом до жовтого кольору троянд, дуже дивним, дуже вишуканим, вазочку, яка так само продовжує енергію кольорів квітки. І розмістити цю композицію на рушник з братчиками, які я обожнюю, але який в тій же колористиці і неймовірно відтворює і підкреслює красу букету. До мене прилетіла ручної роботи, ручного розпису пташечка, яку я придбала на Егейському узбережжі в тому році.
В місті Бодрум, історичному, яскравому, також з грецькими коріннями. І ось така підставочка теж ручного розпису. Все життя, все, яке дуже-дуже-дуже корелюється з моїм світобаченням. Аромат троянд, червень, дім, спів пташок, Чернівці, сонечко з привітними промінчиками, неймовірний настрій, з яким я хочу поділитися з вами. Чудового дня, співом пташок, в яскравих барвах, емоціях і з ароматом неймовірних троянд. Зичу вам від душі. Полетіли у новий день. Трояндовий.